Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в доволі таки незвичний хорор під назвою DEATH STREAM. Основна наша задача в даній грі буде вижити, але зробити це нам буде абсолютно непросто через те, що нашу долю будуть вирішувати токсичні глядачі, які сидять в нас на стрімі. Отже, давайте подивимося, що тут нас чекає. Погнали! Розпочинається все в нас з туторіала, і як бачимо, це я вже підозрюю наш все-таки маніяк, а ми тут виступаємо в ролі жертви. Привіт, сонце! Привіт! Так, що це? Краще залишайся спостережливим, від цього залежить твоє життя. Так, як бачимо, тут в нас іде наша хілочка, там іде стрімчанський, тут ще одна камера. Так, і що нам потрібно зробити? Що ми, що ми маємо зробити? А, ми маємо вибрати одну із трьох дверей. Давайте виберемо. Кожен раз, коли ти це робиш, я відкриваю одну із злих дверей. Ви можете залишити першу двер... перші двері, які вибрали, або вибрати інші. А що це там таке знаходиться? Я от не бачу. Це арбалет. <laughs> Це арбалет. Я хочу вибрати інші. О, дивіться, ключ. Вам пощастило. <laughs> О, вау. Перша спроба. Який благословенний вилупок. Тепер ви на крок ближче до того, щоб покинути це місце живим. Е, во, ось, дозвольте мені допомогти з цим. Так, що мені зараз зроблять? Мені зараз зроблять боляче? А, мені відчинили якийсь один із замків, які знаходяться на мені. А, він нажав на трекер. А. Так. Коли, тепер, коли ви частково вільні, ви можете грати на, <laughs> на колесі фортуни. Відмова від гри е, також можлива, але пропустити його можна тільки три рази. Так, ну давайте зіграємо в колесо фортуни, подивимося. Так, і ми йдемо. Ми йдемо, і куди ми йдемо? Я сподіваюся, що ми йдемо в правильному, в правильному напрямку тут. Так, докручується колесо. І в нас щит. Використайте його з розумом. А, це, дивіться, він нам поклав пластину, плиту, точніше, бронеплиту. Так, що нам далі <laughs> робити? Так, предмети, виграні в рулетці, залишаться тут. До речі, в кожному раунді ви можете використати лише один предмет. До речі, дуже схоже на Buckshot Roulette. Здається, так та гра називалася.
Дуже вона схожа, ось прям. Ну, не скажу, що вона геймплеєм схожа, але вона схожа тим, що ось, ну, в принципі, в принципі, також є предмети, також щось відбувається, також якийсь є певний вибір. Давайте виберемо ці. Я ж не ці вибирав двері. Ну, я хотів ці, ну, ці хотів вибрати. Чого воно мені вибирає не ті двері, що я хочу? Так, супер. Двоє залишилося. І залишилося на, нас два замки. Два замки. А, дивіться, на ногах знаходяться два замки. Це ми в ролі жінки чи ми в ролі чоловіка, не можу зрозуміти. Так, дивимось. Два замки залишилося і... А, тепер ми маємо крутити колесо фортуни. Давайте йому його пропустимо. Е, пропустимо, одягаємо плиту. Так, вибираємо ось ці двері, хочу вибрати. Блять, ну я ж не ці вибрав, я хотів вибрати ось ці. Хо-хо, подивіться, ми вгадали ще з одним ключем. У нас залишається ще один ключ. І ми взяли бронеж... бронепластину, залишив всього один. Ви можете це зробити. Бляха-муха, якщо чесно, доволі таки, доволі таки інтригуючий момент розпочинається. Давайте крутанемо колесо, подивимося, що з нього випаде. І ми йдемо. І куди ми йдемо? І я дивлюся, тут чотири замки є відразу, <laughs> щоб повісили на нас просто-напросто. А я не хочу їх. А я бачу їх. Замок. Плюс один замок. Плюс один замок він нам повертає. Це той, що на ногу, напевно, що чіпляється, так? Наскільки я розумію. Не повезло, здається. Ну, здається, так. Здається, трішечки нам не пощастило. Так, і зараз він має відчинити... Що він має відчинити? Двері, наскільки я розумію. Вибираємо двері. Все одно перші двері, які ми вибираємо, до спини через те, що, бля, <laughs> я вибрав арбалет. От сука. <laughs> Хух, єба, нам пощастило, блядь. Давайте крутанемо колесо і подивимося, що в нас тут випаде на цей раз. Я от дивлюся, тут є сокира, струм. Мені цікаво, що робить сокира. Це він нас б'є сокирою, чи що? Тут от таке от питаннячко незначне. Так, зупиняється рулеточка і зупиняється вона нам на, на лупі. Лупа, і що це? А, ми можемо підглянути. Підглянути раз можемо, напевно, що так. Так, відчиняються двері. Вибираємо двері, а ми можемо... І що це нам дало?
Все одно він вибирає якісь. Блять. І зараз нас... А, боляче. Який тупий виблядок. <laughs> Жах просто. Я так і не зрозумів, що нам дає лупа. Він цей. Так, ну відчиняються перші двері, звісно. Бляха-муха, тепер цей. О, вгадали, народ. Ми вгадали ще один ключ. Він в нас є. Тепер нам залишається відгадати ще один ключик, і на цьому, в принципі, все. Залишився всього один. І в нас тут під ребрами стирчить стріла, але я підозрюю, що вона зроблена таким чином, ну. Тепер ви не можете пропускати цю рулетку. Добре. На цей раз, ну, от я хочу відкри... відчиняються ці двері. Еники, беники їли вареники, еники, беники клас, вийшов із класу Тарас. Бля, <laughs> ні, больно. Кров, кров. Він пробив нам з іншого боку ребро. Я так підозрюю, що в нас просто-напросто цей. Ну. Він стріляє в місця, де не сильно критично важливі для життя. Тобто він пробиває ребра, пробиває ще щось. Та собака ти дика. Він ще зараз повісить нам один замок, і на цьому, я думаю, що ми програємо, бо більше в мене удачі просто-напросто немає. От зараз пішла суцільна відкрутка. Ах, пішла суцільна відкрутка в мене. А це тільки туторіал. Це тільки туторіал. Так, ну відчиняються двері рандомно, ти куди не тикни, ти все одно не вгадаєш. Давайте виберемо центральні. Ну і центральні двері, да. І ось <laughs> ми відходимо з вами з цього туторіала. <laughs> І це тільки туторіал. Кількість пропавших людей стрімко зростає. Рахунок шість тисяч триста, двері відкрились вісім раз, ключів знайдено чотири, стріли зняті три, колеса, скільки прокрутили коліс, раз, чотири, електричний шок нуль, лікувальні ін'єкції нуль. Ви вмерли. Так, ну добре, тоді давайте переходимо в меню і розпочинаємо нову, новий гейм, так скажемо. Отже, з першою задачею ми з вами справляємося. Ми знаходимо перший ключик, він відчиняє нам один замок. Залишилось ще три. От права рука відімкнена. Так, колесо. Колесо фортуни, ми його зараз прокрутимо. Так, я там дивлюся, сейф стоїть ззаду, до речі. Давай. Крути колесо і подивимося, що нам випаде.
Випадає нам лупа, але як нею скористатися, я так і не зрозумів, якщо чесно. Ну, три замки є, ще не будемо її поки що використовувати. Так, перші двері відчиняються, і я підозрюю, що ключ, напевно, що десь <laughs> в цих двох. В цих двох. Е, а який шанс того, що він... Тут, дивлюся, світиться. Тут світиться <laughs> і світиться якраз таки неправильно. І перша стріла залітає нам в грудину. А колесо фортуни приносить нам ще одну лупу. Я вже, в нас вже їх дві тут лежить. І цей, якби, якби то було б непогано їх якось використати. Давай, відчиняй нам ще одні двері. Давай, ми відчиняємо перші двері рандомно. А вже скористатися лупою я не можу. Я думаю, що ключ тут. І ми вгадуємо, ключ знаходиться там. А колесо фортуни нам дає ін'єкцію нашу. Ін'єкцію. Тепер у нас вже є одна ін'єкція, ми можемо себе підхилити трішечки потім. І дивіться, в нас є дві лупи, якщо цікаво, як ними скористатися правильно. У нас, в принципі, є... І що? Ну, я використав це. І куди мені дивитися? Вам потрібно вибрати двері. Я зрозумів це. Так, ці світяться, ці не світяться. Йолки-палки. Збільшене скло, це обманка. Обманка. Так, нам залишається виграти в нього всього-навсього. Нам потрібно відкрити один єдиний замок. Пропускаємо ми колесо фортуни на цей раз і давайте подивимося. Все, ми використали лупу. Е, якісь зміни були, вам потрібно вибрати двері. Ми вибираємо перші двері, і тут світиться жовтим, а там не світиться жовтим. І ми знаходимо цей ключ, як бачимо. Як бачимо, де все, все вес... <laughs> всі веселощі зникли, чоловіче. Ми з, ми з вами закінчили. Ви майже, в смислі, майже біля цілі. Я вже маю... А що це було? Мені вистрілили конфеті в обличчя. Тепер залишився... В ньому знаходиться ключ до вашого, до вашої свободи. Комбінація дуже проста. Кількість дверей, які ви відчинили. <laughs> Кількість стріл, які пройшли моє тіло, і скільки раз вас вдарили електричним струмом. Ти пам'ятаєш, да? Я не пам'ятаю цього навіть. Так, ще одне попередження. Я не хочу, щоб ти е, байдикував. Візьми ключ і піди.
Добре, а я можу встати? Встати. Все, ми встаємо з вами. Е, скільки стріл пронзил, про, проникли в моє тіло? Одну, от, точніше, не одну, а одна. А, я попереджував тебе. Е! Все. <laughs> Схуялі він мене підстрелив. Миш погана. Ця сутула собака мене застрелила просто-напросто, але ми вгадали, де ключ, і перший замок у нас вже відчинено. Залишилося три. Потрібно рахувати двері. Так. Давайте не будемо поки що крутити. Оп, пропускаємо це діло і полетіли до наступних дверей. Відчиняються двері. Блядь, тут дивіться, знизу одне світиться жовтим, одне не світиться. Давайте виберемо те, що світиться. Давай. Стріляй. Відкрили ми з вами ще один замок. І на цей раз нам дають щит. В нас є щит, ми його одінемо на себе, напевно, що зараз. Одягнемо його на себе. І потрібно вгадати, де ще знаходяться ключі у нас тут. Так, зберемо щит. Хілку ми використати поки що не можемо. Так, ми використали щит. Давайте. Блін, якщо чесно, я навіть не знаю. Тут, блядь, п'ятдесят на п'ятдесят шанси. Це такий лакі має бути. А, давайте виберемо центральні. Ох, пощастило. Пощастило. До речі, центральні постійно світяться якимось жовтим світлом. І воно, якщо чесно, трішечки збиває з толку через те, що, ну, таке враження, що от, от тут ключ, тут ключ, просто вибирай ці двері і все. Але виявляється, що ні, ключик може бути не тут. Ключик може бути не тут. Ми пропускаємо з вами це діло, хилимося, і стріла прибирається з нашого тіла. Так, відкриваються перші двері, і, як бачимо, знову ж таки, потрібно просто вгадати. Бачите, знизу підсвічено воно жовтим, а тут білим світло. Тут взагалі світла нема. Ну, давайте виберемо, напевно, що що. Напевно, що виберемо... Вам потрібно вибрати двері. Давайте виберемо ці. І, блядь, там знаходиться арбалет. Але в нас щит. В нас щит. В нас був щит. І в нас ще є один пропуск рулетки. Давайте її пропустимо на цей раз. І зараз у нас буде можливість відігратися. Так, і як бачимо, знову ж таки, тут у нас двоє дверей. Відкриваються ті крайні. Тут був попередній раз арбалет. <laughs> Блядь, і тут. А виявляється, арбалет то тут. Кажу, кажу, точніше, ключ то тут, а арбалет то там.
І на цей раз я вирішив вибрати центральні двері, але в мене був щит. У мене був щит, і рулетка тепер буде крутитися постійно, бо можливості пропустити її в мене вже немає. І він відправляється до рулетки. І що нам на цей раз випаде? Попередній раз випала пластина, то в принципі було непогано. А на цей раз випадає хілочка. Ми можемо підхилити зараз себе, прибрати цю от одненьку стрілу з свого тільця. Так, давай, відчиняй мені. Відчиняй мені ці штучки. Ми хілимось. Так, тут арбалет. Тут ключ полюбе. Да, ми знаходимо фінальний ключ. Фінальний ключ, який був тут. Я не пам'ятаю, скільки я дверей відкрив. Чотири. Чотири ключі виходить. Дві стрі... Три стріли в мене полетіло. Це виходить сім. Сім. О. Як бачимо, знову ж таки, вистрелюють нам в обличчя конфеті. І дивимося, залишилося всього одне випробування. Так. Цей сейф, бачиш, там лежить ключ. Комбінація дуже проста. Кількість дверей, які від-, ви відчинили, це сім було. Кількість стріл, які влетіли в мене. І скільки раз вас вдарили електричним струмом. Ти пам'ятаєш, да? Я не пам'ятаю, якщо чесно, кількості дверей. Так що ще одне попередження. Я не хочу, щоб ти байдикував. Ось після цього попереднє, попередження, точніше, він мене і підстрелив. Встать. Встати. Встати, ми йдемо по ключ. Так, чотири замки плюс три стріли. чотири стріли, значить вісім дверей, дві стріли, нуль. Хо-хо, вісім дверей, вісім, два, нуль. Забираємо ключик. Який розумник. Тепер йди наверх і насолоджуйся свободою. Ти правда думав, що виберешся звідси живим? Ну, сподівався. Біги, Форест. <laughs> Біжи, Форест, біжи. Я не знаю, куди тут бігти. Так, звісно. Опа, ну і все. Жопа нам. <laughs> Нас просто закинули в пастку. І на цьому ви потрапили в його пастку. Да, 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 да. І все на цьому закінчилося. Ну давайте, фінальна спроба вижити в цьому всьому ділі, і тоді вже будемо закруглятися. Вдається нам все-таки вибити свободу. Ми відгадали, де знаходяться, в принципі, всі ключі. Так, відчинили чотири замки плюс одна стріла, це виходить скільки? п'ять замків, правильно? п'ять дверей ми відчинили. Раз мене вдарило струмом, і одна стріла влучила в мене. Так.
Значить, п'ять, один, один має бути, і спробуємо на цей раз вибігти і вижити. Комбінація дуже проста, кількість дверей, які відкрили, кількість стріл, які в мене влетіли, і скільки раз мене вдарило струмом. Бля, до речі, перший раз мене вдарило струмом, і було, якщо чесно, ну, боляче. <laughs> Прям дуже боляче. По ньому було аж видно, що він прям так під, підкоптився, аж темний дим пішов. Такс, п'ять один один. Вставай. Вставай. Встаємо. п'ять один один. О, є. Все-таки правильно. Вгадали ми з, з цим ділом і побігли зараз. Та все, я зрозумів, що ти зараз <laughs> зі мною побіжиш. Так, біжи, Форест, біжи. Ну, зараз спробуємо побігати. Так, попередній раз. А, все. Я поняв, да? А як мені? А, з... а зліва був то кот. А зліва був кот, а який там кот? Напевно, що такий самий, як і цей. А... Ну, ось така в нас народ вийшов. Спроба втекти від маньяка. Ні разу в нас не вийшло це зробити. Але доволі таки цікава гра. Якщо ви хочете ще спроби вижити в грі під назвою Death Stream, то оцінюйте відео лайком, і я відразу зрозумію, що вам цікаво і ви хочете бачити продовження. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.